Це надзвичайно. Ну, для нас це дивовижа, гори, отам неподалеку є річка, ну, цей шум річки, ну, не треба нікуди їхати. От буквально 200-300 метрів і ти ощущаєш себе надзвичайно. В свій час я сюди приїхав тільки тому, що в мене були напади агресії. Коли я сюди приїхав, от буквально за тиждень, за два, я зрозумів, що з війни можна повернутися, що ці всі напади, що всі ці депресії, безсонниці, вони не назавжди. Оце от для мене це було головне.
Петро Салама – ветеран російсько-української війни. Чоловік розповідає, що двічі проходив реабілітацію від благодійного фонду «Франко-Опір». А зараз приїхав на перший заїзд у новозбудований реабілітаційний центр за ініціативи цього фонду «Франко-Ґражда». Заклад запрацює 30 листопада. Зі слів директора благодійного фонду «Франко-Опір» Володимира Рожнова, будівництво реабілітаційного центру розпочали у вересні 2023 року. Тут є 10 кімнат, 5 санвузлів, масажний кабінет та кабінет для психолога.
Команда не змінилася. У нас в 2015 році сформувалася, і ми не розбіглися, а в нас воно тільки поповнюється. В реабілітацію входять це індивідуальні групові заняття по психології, психотерапія, робота з керамікою, горотерапія, скажімо так, іпотерапія. У нас тут є багато коней, і ми будемо просити людей, щоб робили такі тури невеликі. У нас завжди на всіх заїздах був бізнес-коуч, тому що для багатьох військових буде поставати питання, що робити далі після війни. І ми будемо шукати способи спільного вирішення.
Що ми робимо? Перше, даємо багато ресурсу, тому що коли людина має ресурс, це першочергово. Тоді вона готова вже опрацьовувати пережиті травматичні події. Даємо багато підтримки, даємо багато ресурсу і створюємо таку родинну сімейну атмосферу. Наступне дуже важливе – це психоедукація. Коли ми пояснюємо, що з ними відбувається, що може відбуватися, що в майбутньому чекати і як собі допомагати, це вже стає такою дуже гарною дорожньою картою.
На території центру створили майстерню для виготовлення кераміки та побудували піч для випалу виробів. Її облаштував кераміст та ветеран Віталій Владковський з майстром Романом Гнатєвим.
В ній можна палити різні способи. Можна просто на перший випал, так званий утильний. Після нього глазурується і випалюється ще раз. Можна також палити і глазуровану кераміку. Можна підняти до 1200 градусів дровами. Воно палиться десь добу, а може й більше воно остиває, це залежно від способу випалу.
Можна робити також чорнодимлену, чорнолощену кераміку.
Зі слів Володимира Рожнова, "Франко-Ґражда" розрахована на 40 людей. Проте для комфортної реабілітації планують запрошувати до 25 людей на один заїзд, який триватиме 8 днів. Окрім реабілітації ветеранів, планують також працювати з родинами загиблих бійців.
Матимуть можливість тут проходити короткі ретрити, проводити різні активності. У нас дуже багато є дружин, матерів, які не можуть взагалі вийти з того стану. І для них сюди, для нас привезти їх сюди – це показати такий трошки спокійніший світ. Сподіваюся, що ми зможемо більшою кількістю приїжджати, хоча б навіть на день. Тут таке місце благодатне, що сюди хочеться приїжджати і приїжджати.
Як розповів Володимир Рожнов, на облаштування "Франко-Ґражди" витратили понад 6 мільйонів гривень від благодійників. Ілона Захарук, Наталія Василовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.